Представлення результатів діяльності Миколаївської гімназії номер п'ятдесят чотири за проєктом «В Європу з Україною в серці». З метою активізації діяльності закладів освіти міста щодо формування громадянської, соціальної, мовної компетентностей, загальнолюдських цінностей, виховання толерантного ставлення до культур, традицій народів України, Європи та реалізації державних документів Кабінету міністрів України у сфері євроінтеграції культурно-національної програми «Єдність у розмаїтті» за допомогою мистецької, пізнавальної, творчої, пошуково-дослідницької роботи Миколаївської гімназії номер п'ятдесят чотири з дві тисячі двадцять третього року розпочато роботу над реалізацією програми міського освітньо-культурного проєкту «В Європу з Україною в серці». Протягом вересня-жовтня дві тисячі двадцять третього року в освітньому закладі спочатку було проведено ознайомлення всіх учасників освітнього процесу з інформацією щодо реалізації програми, обговорення, складання та затвердження плану заходів із педагогічним колективом щодо реалізації програми міського освітньо-культурного проєкту «В Європу з Україною в серці» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. В рамках реалізації проєкту в листопаді дві тисячі двадцять третього року було проведено захід для перших дев'ятих класів на тему «Історія Європейського Союзу. Огляд від його заснування і до сьогодні» та інтерактивне заняття з учнівським самоврядуванням «Простір толерантності на шляху до європейських цінностей». В грудні дві тисячі двадцять третього року проведено захід для перших дев'ятих класів на тему «Інституції та органи Європейського Союзу. Європейський парламент. Корисна інформація про їхні функції». Тренінг з учнівським самоврядуванням «Права людини – основа європейських цінностей». Протягом січня дві тисячі двадцять четвертого року проведено захід для перших дев'ятих класів на тему «Наш спільний континент. Географія. Європейські держави. Нове обличчя Європи». Бесіда з учнівським самоврядуванням. Полікультурність. Плюси та мінуси. Позитивні й негативні наслідки взаємовпливу культур. Чи є це проблемою? В лютому дві тисячі двадцять четвертого року проведено захід для перших дев'ятих класів на тему «Культура. Спільна спадщина. Єдність у розмаїтті. Спільна грошова одиниця». Учнівським самоврядуванням створено інформаційний бюлетень «Україна – частина Європи». В рамках реалізації проєкту в березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року учнівським самоврядуванням створено колажі країн Європейського Союзу, визначні місця та візитна картка кожної країни.
Проводилась підготовка до фестивалю «Народи Європи» серед учнів перших-дев'ятих класів, а саме робота класних колективів з пошуком та оформленням інформації країн Європейського Союзу, презентація культури, традицій, звичаїв, освіти, екології, транспорту, їжі, науки та підтримка України через віртуальні екскурсії. Організовано виставку фотографій та малюнків «Ці багатоманітні світи України Європи» серед учнів перших-дев'ятих класів. В травні дві тисячі двадцять четвертого року в Миколаївській гімназії номер п'ятдесят чотири проводилось інформування від учнівського самоврядування «Україна запрошує, долаючи кордони». Класними керівниками перших дев'ятих класів проводились заходи до Дня Європи. Права і гідність людини в Європі для перших-четвертих класів. Європейська демократія та свобода для п'ятих-сьомих класів. Шлях інтеграції України до Європейського Союзу для восьмих-дев'ятих класів. На дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік в Миколаївській гімназії номер п'ятдесят чотири було складено та затверджено план роботи з реалізації програми міського освітньо-культурного проєкту «В Європу з Україною в серці». Відповідно до плану роботи, в вересні-жовтні дві тисячі двадцять четвертого року в перших-четвертих класах проведено: Перший А-клас – експрес-екскурсія «Віртуальна подорож європейськими країнами». Перший Б-клас – конкурс малюнків «Країна мрії Україна». Другий А-клас – творчий конкурс «Малюнок Європа очима дітей». Другий Б-клас – відеомандрівка «Україна – серце Європи». Третій А-клас – Країни Європи. Відеоподорож. Третій Б-клас – Гра квест «Розкажімо Європі про себе». Четвертий А-клас – Подорожуємо Європою. Віртуальний політ. Четвертий Б-клас – Пізнавальний експрес «Дорогами Європи». Четвертий В-клас – Квест «Дорога додому на шляху до Є С». Протягом листопада-грудня дві тисячі двадцять четвертого року для п'ятих-дев'ятих класів проведено: П'ятий А-клас – хвилинки цікавих повідомлень. Знай про Європу більше. Шостий А-клас – віртуальна подорож Португалією. Сьомий А-клас – презентація з Україною в серці. Сьомий Б-клас – відеомандрівка «Яскрава Європа». Сьомий В-клас – віртуальна подорож європейськими країнами. Восьмий А-клас – віртуальна експрес-подорож «Парад країн Європи». Восьмий Б-клас – віртуальна подорож «Європа нашими очима». Восьмий В-клас – європейське онлайн-рандеву «Привіт, Європо».
В січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року першими-четвертими класами проведено перший А-клас – конкурс малюнків та перегляд презентації на тему «Україна – серце Європи». Другий А-клас – гра «Так чи ні» з кубиками Лего. День Європи в Україні. Другий Б-клас – конкурс малюнків на Різдво до Європи. Третій А-клас – бесіда до Європи на гостину. Третій Б-клас – вікторина «Що я знаю про Європу». Четвертий А-клас – круглий стіл «Цікавинки Європи». Четвертий Б-клас – хвилина інформування з елементами інтерактиву «Європейський калейдоскоп». Четвертий В-клас – круглий стіл «Видатні європейські діячі культури». В березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року для п'ятих-дев'ятих класів проведено п'ятий А-клас – круглий стіл «Як святкують Великдень в країнах Європи». П'ятий Б-клас – вікторина «Яка це країна?». Шостий А-клас – вікторина «Європейські цікавинки». Шостий В-клас – експрес-екскурсія «Віртуальна подорож країнами Європи». Сьомий А-клас – віртуальна подорож «Європа нашими очима». Сьомий Б-клас – квест «Галопом по Європі». Восьмий А-клас – цікаві факти про країни Європи. Восьмий Б-клас – інтелектуально-розважальний батл «Євробінго». Восьмий В-клас – фотоакція «Європа починається з кожного з нас». Дев'ятий Б-клас – урок-подорож, інтерактивна подорож країнами Європи. Отже, в Миколаївській гімназії номер п'ятдесят чотири зміст проєкту реалізовувався через проведення віртуальних подорожей країнами Європи та Європейського Союзу, екскурсійної роботи Україною шляхом віртуальних екскурсій, дискусій, обговорень відповідних тем, кінофільмів, заходів, присвячених європейським дням, День європейських мов, Європейський день боротьби з торгівлею людьми, День народження Європейського Союзу та Дню Європи. У ході реалізації проєкту здійснювався моніторинг щодо виявлення знань у здобувачів освіти про українсько-європейські культурні відносини, європейські цінності, демократичні засади, проведення різноманітних освітніх і культурних заходів з урахуванням полікультурності Європи та України. Реалізація програми міського освітньо-культурного проєкту «В Європу з Україною в серці» Миколаївській гімназії номер п'ятдесят чотири дала можливість вплинути на освітній аспект формування в учнів загальнолюдських, європейських цінностей, демократичних принципів та освітніх компетентностей. Культурний аспект – формування в учнів художньо-естетичних смаків, емоцій, моральних, духовних та історико-культурних цінностей, високої мовної культури, знайомство з культурними, національними надбаннями народів України та Європи.